Це що за звір, що за колеса? Це двопідвіс Cronus Adrenaline, модель 25-го року.
Давай зразу Міша,
Основні відмінності — це задній амортизатор. В цій моделі він же повітряний, а в минулій там якийсь резиновий, такий як сайлентблок був. Трансмісія 1 на 10, позаду велика касета десятка, діорівський перемикач, шатун алюмінієвий, з'ємна зірочка. Манетка теж діорівська, гальма гідравліка шиманівська, неко виніс, неко рульова, вилка повітряна з блокатором на кермі, шини широчезні, зараз гляну, який там розмір, 2,6. Це 27,5 дюймів колеса і ширина 2,6. Втулочки алюмінієві з промисловим підшипником. Хороший підсиділ стоїть. Ось такий він гарний на вигляд. Рекомендована роздрібна ціна 28 900. Рама алюмінієва. Ну, велосипед трошки важить, бо резина широка, обода тут теж ширші. Кого зацікавила дана моделька, може приїхати його затестувати, а хто з інших областей, може надіслати новою поштою.